З першого січня учні Івано-Франківська безкоштовно їздитимуть у маршрутках. Принаймні так обіцяють у міській раді. Мовляв, це вимога часу, адже із підняттям тарифів на комунальні послуги доводиться щось робити дешевшим.
Обов'язково забезпечити безпеку, щоб був спокій. Ви бачите, яка ситуація зараз в країні, яка ситуація важка з, з тарифами. Тому ми маємо допомогти зараз родинам франківців. Це, знову ж таки, не питання Марцінківа, не питання тої чи іншої політичної сили, а це питання громади Франківська допомогти зараз.
За підрахунками департаменту Ж К Г, потребу безкоштовно їздити у маршрутках мають всього двадцять-тридцять відсотків учнів, адже школи знаходяться у кожному мікрорайоні міста, тому до навчального закладу більшість ходять пішки. Однак пільговий проїзд вітається. Батьки кажуть, ті гроші, що мали б витратити на маршрутку, можуть дати дітям на обід.
чотири гривні туди, чотири гривні туди. Значить, дитина в закладі, де вона вчиться, може собі купити, ну, щось, щось купити, я знаю, на, на, навіть той же самий е, чай, чай і булочку якусь.
Можливо, ще до учнівських студентських додали. Це було б взагалі дуже гарно.
Однак перевізники проти такого, мовляв, їм вистачає пенсіонерів. Тому якщо й возитимуть безкоштовно, то хочуть від міста компенсації. Вона хоч і мінімальна, але її сума до трьох мільйонів гривень.
Різні думки з боку перевізників. Звичайно, вони ну, остерігаються і не задоволені тим, що влада хоче, щоб учні безкоштовно їздили. Ми передбачаємо, що якщо вони будуть користуватися тільки у, відповідно, дні навчання, робочі дні, і крім днів канікул, святкових днів, вихідних, то відповідно це десь приблизно виходить сімсот, приблизно виходить, ну, десь так, якщо ми говорили по мінімуму, це десь два з половиною-три мільйона гривень компенсації.
Міський голова наполягає, з першого січня водії, незважаючи ні на що, повинні возити учнів безкоштовно.
Якщо перевізники не розуміють, то зрештою вони теж возять не безкоштовно, і тариф в місті Івано-Франківську чотири гривні є один з найвищих, порівнюючи міста обласних центрів.
Те, що із введенням пільг для учнів безкоштовний проїзд для пенсіонерів відмінять, у міській раді спростовують. Кажуть, люди літнього віку і надалі їздитимуть за звичним пільговим тарифом. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.